Це вже було і в Парижі, коли американці представили план перемир'я, а, так, і ультимативно заявили, що у випадку, якщо цей план, який обговорювався в Парижі, не буде прийнятий, то тоді Трамп виходить з переговорів і більше не стосується цієї проблематики. Але чому Трамп так чіпляється за Росію? Чому йому важливо ці переговори не тільки тому, що там якусь медальку лауреата Нобелівської премії, хоча це для нього психологічно дуже важливо, але й те, а яку роль тоді буде відігравати Америка в цьому світі, коли йде Третя світова війна, коли руйнується існуючий світовий порядок, вірніше, вже зруйнований, йде глобальна війна за формування нового світового порядку. Де опиниться Америка в цій ситуації? І головна проблематика, головне протиріччя цієї війни – це боротьба між Китаєм і Америкою за глобальне домінування у світі. Америка слабшає, і це очевидно, вона втрачає однополярний світ. І втрачає зони домінування. Ми бачимо, що здали пострадянський простір, здали Близький Схід і будуть здавати інші регіони. І зараз іде боротьба за Індотихоокеанський регіон. А, так, де буде, де буде Америка? А, їй потрібен партнер. Чи є європейці глобальним суб'єктом геополітичним? Ні, вони не є. А, так, тому що вони, їх безпека завжди базувалась на американській силі, американській підтримці. Хто залишається? Залишається Росія. А, тому стратегія Америки, і це не один десяток років, чіплятись за Росію. Друга світова війна, інші, ми можемо процес ядерного роззброєння і все таке інше. Боротьба з тероризмом, вони зверталися до Путіна, допоможіть нам боротися з тероризмом, допоможіть е, з ядерною програмою Кореї за її припинити, з Іраном те ж саме, от, е, з терористами в Сирії. А, таким чином, для Америки Росія а, має вагу геополітичну. Тому стратегія і Байдена, Обами, Байдена, Так, Буша-молодшого, вона не мінялась відносно Росії. І відібрали у нас ядерну зброю заради того, щоб розвивати стратегічне партнерство з Росією. А, так, і тепер що, що, що виходить? Що Америка сама вже з Китаєм не може впоратись, не може утримувати це глобальне домінування. А, вона його втрачає. Тому єдина надія, на яку, за яку вони чіпляються, це перетягнути Росію на свій бік у стримуванні Китаю. І ця стратегія реалізовувалась Обамою, ця стратегія реалізовувалась Байденом, а ця стратегія реалізується сьогодні Трампом, тільки в різних форматах і в різних варіаціях. А, тому Трамп не може застосувати жорсткі санкції проти Росії, і ми це бачили, починаючи з його інаугурації. І це працює на війну Путіна. Тому що по реаль... в реальності що він добився? Він добився, що Америка відмовилась від воєнної допомоги. Він добився, що тепер вторинні санкції не будуть введені. А, так, більше того, є обіцянка Трампа, що ми будемо послаблювати ці санкції, тому що вони не діють, так, і все таке інше. Тобто він постійно, постійно добивається тих завдань, які він перед собою ставив. І Трамп, на жаль, їх виконує. Це теж є один із етапів і е, інструментом війни.